Мальопис «Межа можливого». Автор Алванзер. Том перший, розділ третій. Затаєні секрети.
Тож пішов ти. Ми не настільки близькі, щоб дозволяти собі такі слова. Просто стули пельку. Я хочу хоча б раз поїсти мовчки. О, здається, там є місце.
Невже ти не оцінив мій комплімент? Я ж так старався.
Мовчи. Ти ж розумієш, що я не буду мовчати, так? Ти розумієш, що я, якщо треба, візьму тебе цим підносом по голові.
Не любиш, коли тебе дістають, так?
Ну, знаєш, цікаво інше. Чого це ти сам там у місті крутився? Хочеш, скажу, що дійсно дивно? Кажи. Твоя поведінка, Тарена. Просто шедевр загадковості. Можеш говорити більш прямо. Гаразд. Ти любиш Ноемі? <laughs> Що? Просто питання. Так чи ні? Ти ж знаєш, у мене немає часу для таких <laughs> речей. Тобто це так? Е, треба зайти до Ханка. Думаю, він уже йде на поправку. Ага, точно.
Якби ти лише здогадувався, Тарене, що вона кохає тебе.
Ну що, як там наш велетень? Якщо про руку зламана, якщо про настрій ще гірше. Тримайся, я приніс те, що точно тебе підбадьорить. Думаєш, солодка здатна затулити гіркоту моїх думок? Сподіваюся, там є шоколад.
Я б ніколи не наважився з'явитися ось так.
О, так ось чому ти вирішив вирушити сам до міста. Солодощі. Тепер я навіть не знаю, чи хочу повертатися до тренувань.
Ну, ти і так трохи набрав ваги. Гарний у тебе захист, сказав би я.
Хоч у чомусь я вас перевершую, худорляві. Велетень у солодощах, але не на полі бою.
Якби ти витрачав стільки енергії на тренування, скільки витрачаєш на жарти, ти б уже переміг мене в бою. Сила – це не лише вогонь у руках, а й вогонь у серці. Лише той, хто здатний приборкати себе, може підкорити світ.
Гей-гей-гей, мої вам градуляції. І так, у мікрофону знову Леся! Єй! Це вже третя частина «Межі можливого», і я рада, що я її озвучила. І, до речі, запис того, як я це озвучувала, можна буде знайти у мене у телеграм-каналі. Там посилання знизу є, там посилання типу Message Me, але там є посилання на канал з роботами, і там буде якраз таки бекстейдж, як робилося це відео, бо я не знаю, скільки я записувала його, але, мабуть, добрі хвилин тридцять було. До того всього нагадую за монобанку автора, нагадую за інші мої соцмережі, окрім телеграм-каналу, вони також є. І нагадую, що важливо, не забувайте про це, будь ласка, поширюйте за монобанку Гіацинт, вірніше для мами Гіацинт. Я буду дуже вдячна вам за лайк, там підписку, там дзвіночок, я не знаю, будь-що. І тож, зволікайте на звуки повітряної тривоги і будьте у безпеці. Всім па-па!